Емоційний інтелект, мабуть, найпотужніша, але доволі недооцінена у нашому суспільстві особливість. Емоції супроводжують нас на кожному кроці. Вони можуть бути союзниками або ворогами, впливаючи на наші стосунки, кар'єру та особистий розвиток. Так чи можемо ми їх контролювати так, як хотіли би? Сьогодні ми розглянемо цю тему, чому і як це трапляється, і як емоційний інтелект впливає на наше життя. Схоже, люди вважають, що найрозумніше взагалі не проявляти емоцій. Бути ефективним означає бути машиною, продуктом епохи, технічно налаштованим, не дуже обізнаним, але точно готовим до роботи. Коли люди намагаються функціонувати як машини, ігноруючи власні емоції та працювати без відпочинку, це може мати серйозні наслідки. Відсутність емоційного самовираження робить нас не більш ефективним, а навпаки, віддаляє від справжніх людських відносин та внутрішньої гармонії. Емоційний інтелект – це не просто здатність керувати емоціями, а й вміти їх визнавати та використовувати в особистому житті. Емоційне вигорання часто починається з простого відчуття втоми, коли навіть звичні речі стають важкими. Це схоже на постійну роботу на автопілоті. Ти ніби й виконуєш свої обов'язки, але вже не отримуєш від цього задоволення. Щоб цього уникнути, важливо навчитися розпізнавати перші ознаки вигорання, як от постійна фізична і емоційна втома, втрата інтересу до роботи або навчання, проблеми зі сном та відсутність енергії. Як це виправити? Спершу потрібно зробити паузу і оцінити свої емоції. Задайте собі питання, чи я часто відчуваю втому, навіть якщо не працював багато, або ж, чи мене вже не радують ті речі, коли раніше приносили задоволення. Визначте, що для вас найважливіше, і почніть з того, що найбільше вас турбує. Можливо, варто переглянути свої обов'язки і відмовитись від деяких менш важливих завдань. Це дозволить зменшити стрес і уникнути перевантаження. Навчіться говорити «ні» і брати на себе більше, ніж ви можете витримати. Залишайте час для себе, для своїх хобі та відпочинку. Це важливо, щоб не відчувати себе виснаженим. Займатися фізичною активністю. Регулярні вправи допомагають знижувати рівень стресу та покращують настрій. Це може бути що завгодно, від прогулянок до легких тренувань. На цьому все. А я дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого. Бережіть, бережіть себе. Всіх обійняв.